Духа. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, прости мені провини мої перед Тобою, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вставши після сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, всемогутній. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Тройце, свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому зі страхом взиваємо опівночі. Свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвятоє Тройце Боже наш, що Ти з великої милості Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного і не дав мені загинути з моїми гріхами, але із властивим Тобі людинолюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти Твою державу. І нині просвіти мої очі мисленні, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні і в піснях, славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Придіть, поклонімось і припадімо до Христа Царя і Бога нашого. Придіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного зрішив я і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості Твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник Твій терців. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став людиною.
і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, який говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволи мене від усього злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ві сну вставши, ранішню приношу Тобі, Спаси, пісню, і, припадаючи, прошу Тебе, не дай мені заснути в гріховній смерті, але пожалій мене, Ти, що добровільно розіп'явся, і мене, який лежить у лінощах, підніми швидко і спаси мене в пристоянні і молитві. І після сну нічного пошли мені світлий і безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене. До Тебе, Владико людинолюбче, вставши після сну, вдаюся, і до праці Твоєї стаю з милості Твоєї, і молюся Тобі. Допомагай мені повсякчасно і у всякому ділі, і захисти мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і веди в царство Твоє вічне, бо Ти мене створив і дбаєш про мене, щоб одарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милості Твоєї і щедрості Твоєї дав мені рабу Твоєму минулу ніч перебути без напасті від усього злого і супротивника. Ти сам, Владико, сотворителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою нині і повсякчас і на віки віків. Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш, і нас смиренних доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і те, що є таємне, в людині добре бачиш. Безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення. Сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни тіла і духу, і дай, щоб ми бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого і явленого дня єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він зі славою прийде суддя всіх, відплатити кожному по його ділах. Нехай не в сні, а в бадьорості і щирій праці ми з'явимось готовими і увійдемо з Ним у Божественне царство Його слави, де голос не вмовкне тих, що святкують, і невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну красу лиця Твого, бо Ти єси істинне світло, що освітлює і освячує все, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний Боже і милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих недосяжних, славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас із нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, що прославляли ми Твою владу. Отже, молимо Твою безмірну добрість. Просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші вуста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе, безпочаткового Отця, і з єдинородним Твоїм Сином, і пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать Твою, Владичице, молю Тебе, мій розум просвіти благодаттю, чинити по правді мене настав шляхом Христових заповідей, бадьорим до пісні укріпи, сон з невіри віджени. Молитвами Твоїми, Богоневісто, звільни з гріховних пут, що ними я скутий. Охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що життєдавця Бога народила, оживи мене, умертвленного пристрастями. Ти, що народила світло невечірнє, просвіти мою засліплену душу. О пречудна владична палато, мешканням Святого Духа мене створи. Ти, що цілителя народила, вилікуй душі моєї багаторічні пристрасті. Мене, розбурханого життєвою бурею, на стежку покаяння спрямуй. Визволи мене від вічного вогню, від змія злого і пекла. Повинного в багатьох гріхах не покажи мене радісним бісам. Застарілого нечутливими згрішеннями створи мене, пренепорочна мати, новим. Звільни мене від усякої муки і владику всього ублагай. Сподоби мене заслужити небесної радості зі всіма святими. Пресвята Діво, почуй голос нікчемного раба Твого. Пошли мені, пречиста, струмінь сліз, щоб очистити скверну моєї душі. Стогін від мого серця тобі приношу без перестанку. Відгукнись, владичице, молебну мою службу прийми і Богові благоутробному принеси.
Вище від ангелів мене вищим за все світське створи. Світлоносна покрова небесна, духовну благодать в мене направ. Руки підійму і уста осквернені скверною для похвали всенепорочна. Душа розтлінних ворогів мене позбав, Христа старанно благаючи, йому ж честь і поклоніння належить, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любові Ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх. Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо від злих діл спасеш, то це не буде благодаті дар, але більше як обов'язок. О Спасителю мій многомилостивий і невимовний в милості. Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме і смерті не побачить повік. Коли ж насправді віра в Тебе спасає тих, що у відчаї, то я вірую, спаси мене, бо Ти Бог мій і Творець, віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких Ти би виправдав мене. Але тієї віри моєї нехай вистачить замість діл моїх. Вона нехай відповідає за мене, і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної Твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився слово, що відірвав мене від Твоєї руки і захисту. Але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе спаси мій, вийди мені назустріч, рятуй мене, богину. Ти бо єси мій Бог від утроби матері моєї. Сподоби мене, Господи, нині полюбити Тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити Тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані. Нехай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу й Богу моєму, Ісусу Христу, в усі дні життя мого, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою. Не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасительну дорогу. О святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своєму і показав мене достойним слугою своєї безмірної благості. Амінь.
О пречиста Діво, Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погаси мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідей Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя і всі темні й брудні думки та наміри. Зціли, владичице, мої тяжкі духовні й тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене, і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Моли Бога за мене, святий угоднику Божий, бо я щиро до Тебе звертаюся, скоро помічника і молитвенника за душу мою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Господи, і Владико життя спаси, Господи, людей Твоїх, і бла... Достойно є, і це Господи, і Владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож його славу перемогою над ворогом.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх у всьому охороняє. Тим же, кому Ти судив покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.